Саме перше, що ви повинні робити, це не знімати з себе відповідальність. Якщо вам надалися такі проблеми, це значить, їх потрібно вирішити. І зробити з цього урок, винести. Це ваш досвід. Сказати, що дякую за досвід і не доведи, Господи, подібного. Це саме перше, що ви повинні зробити. Друге, ви повинні зайти на сторінку до людини, в якої ви хочете купити той чи інший товар. Проаналізувати повністю сторінку від А до Я. Як пакує людина, чи пакує вона його, це на відео показує. Наприклад, я на собі наводжу приклад. Якщо зайти на мою сторінку і походити по всіх рубриках по моїх, і по відео, і по фото, і по публікаціях, ви повністю зрозумієте мене, мою діяльність і як я. Потім ви просто пишете в особисті повідомлення до продавця. І, наприклад, у мене дуже часто люди беруть номер телефона, кажуть, мені проще з тобою поспілкуватися отак, чим писати, ну, там, розписувати. Але все одно, як приймаю я замовлення, мені проще, щоб ви прописали, потім я оформлюю це замовлення, присилаю вам номер карточки, ви оплачуєте, і тоді я вам відправляю ваш товар. Тоді я вам же ж в особисті повідомлення і показую, що я вам відправляю, іменно вам показую, яку іменно вам рослину. Поспілкуватися по телефону, нема нічого в цьому сложного. Поговорили, зробили собі висновок, чи будете ви замовляти, чи не будете. Можна навіть по розмові все відчути, і як людина відноситься в розмові. Тому не треба ніколи такого зразу, по-перше, і хамить продавцям теж, тому що продавці теж люди. Ви попадаєте на поганих, а на хороших ви згоните злості. Це якби виходить нехорошо. Ну, якби я вважаю особисто, що не складається, якщо у мене не складається з якимось покупцем співпраця, значить це на краще. Ну, от я так вважаю. Щоб не попадатися вам на поганих продавців, робіть те, що я вам раджу. У Фейсбуці є багато дуже постів, які люди запитують. А чи знаєте ви цього продавця? От скажіть свою думку про цього продавця. Перед тим, як відправляти кошти, ви можете елементарно це зробити. Даже на сторінці в цього продавця ви можете задати питання всім підписникам, і вам дадуть відповідь. Так чи це, чи ні, з покупцем виникли питання, чи в покупця до продавця, то продавець повинен завжди вирішити. І щоб це було комфортно і хорошо обом сторонам. Наприклад, може продавець повернути кошти і залишити рослини людині, покупцеві. Це теж нормально. І, в принципі, я вважаю, що більшість продавців так і працює. Якщо там щось лучше, як кажуть, ну, вибачте, я так грубо скажу, з розумним <laughs> загубить, чим знайти. Да? Лучше отдать гроші і забудься. Все.